Вітаю! Помітила цікавий ефект, хотіла з вами поділитися. Погляньте на оці дві карти, чи не здається вам, що тут зображений один і той же персонаж? Це в нас колода Dark Fairy Tale Tarot, і художник у нас тут Рафаель де Анжеліс. А ось це у нас Good Tarot, Таро добра і світла, і художниця, тут просто не можу <laughs> прочитати оце ім'я. Ось воно, Джена і так далі. Дуже довге італійське прізвище. Читайте. І ось таку я побачила цікаву історію. Один і той самий чоловік зображений у двох різних колодах за авторством абсолютно різних художниць, художників. Що ви про це думаєте?